Друзі, вітаю! одинадцяте грудня. Зайшов я на ділянку з соєю одного із е, в нашому селі один фермер має, який не встиг змолотити. Хочу показати, яка тут вологість. Тепер поза тридцять, можливо, десь в тому районі. Ось дивіться, соя м'яка. Скоріше всього, що вже і не буде того року вона збиратися. Повністю вологість зашкалює. Ось. І таке буває. Цього року не, не дуже хороший рік. Було важко посіяти і ще важче зібрати. Бачите, є такі фермера, які трошки пролетіли з дану культуру. Так що це є рулетка така, агробізнес серйозна. Гроші вкладені шалені. А як бачите, весь врожай на полі. Добре, що ми свою встигли зібрати. У нас трошки інший сорт. Раніше достиг і ми вчасно його зібрали. А даний фермер, ви бачите, навіть соя обсипалася, скоріше всього, що збирати вже не буде. Ось така ситуація. Так що, друзі, хто хоче агробізнес, <clears throat> можете бачити, який може бути результат, якщо невчасно все робити. Да. Дуже шкода, що така кількість сої пропадає. Дуже волога. Ось дивіться, м'яка. І вологість просто зашкалює. Ось так, друзі, і таке буває.